І хороший хлопчик.
Цей рудий пес понад місяць жив біля дороги. Тепер в кропивничанки Наталії Незвиської. Його, каже, привезла за 40 кілометрів від міста.
Він лагідний, він добрий хлопчик, він не на цеп, він боїться, якщо хтось на нього там рукою махне. Видно, що його били. Мені здається, так.
Пес жив біля дороги між селами Каніж та Могутнє Новоукраїнського району. Це відео зняте понад тиждень тому. Собака сидів на одному місці, дивився на проїжджаючі повз машини. За це назвав його Хатіко, як пса з Японії, який протягом 9 років чекав на повернення свого господаря, який помер, розповів водій автобуса кропивницький капітанівка Микола Іванець.
Місяць уже собака ось жде хазяїна. В руки почти нікому не дається, це аж удивительно, що вона мені далася. З міста не сходить, оце на одному місці. Тут ми її підкармлюємо, води даємо, їсти там. Мужикам взагалі не дається, а жінок трохи підпускає.
Володимир Унгурян теж водій автобуса. Каже, пса біля дороги бачив двічі на день. Його підгодовували і пасажири, і водії.
Первый рейс делаю, сидить на одному місці, там, де заправляють аероплан, що бризкає, ну, поля. Подумав, що може хазяїн, ну, з кимось приїхала туди все. Потім вечором їду, на тому же самому місці сидить, де і сиділа ж. Я приостановився, відкрив форточку. Ну, через форточку дав то, щоб передавали на вечерю мені поїсти. Утром так само ж панчева скупився, покормив, налив води. Розказав хлопцям, які їздять на наших маршрутах, теж кажу, якщо буде можливість, щоб якщо буде сидіти, по можливості щось теж дати.
Каже, охочі забрати пса були, та він тікав. Додому до себе забрати його не може, бо має вдома 5 собак.
Якщо сидить собака на одному і тому же місці, значить вона жде ж когось. Ми навіть хотіли і будку купити ну, з екіпажем, що на цьому маршруті працюємо.
Коли почула історію про Хатіко, не змогла залишитися байдужою, говорить Наталія. Забрала пса з дороги додому на перетримку, поки не знайдеться люблячий господар.
Півчаса прийшлось умовляти. Він їхав в машині, золота собака, золота. Не агресивний.
Жінка має вдома ще одну собаку – Лінду. Поки, каже, з Хатіко вони знайомляться. Лінда ревнує до нового мешканця. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.